Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp UA. Сьогодні розглянемо LED-стрічки SMD від торгової марки Eurolamp. Перше, що потрібно знати при виборі світлодіодної стрічки, це тип світлодіодів, які використовуються у стрічці. Світіння стрічки прямо залежить від використовуваних світлодіодів. Найпоширеніші – це стрічки на світлодіодах типу SMD 2835 і SMD 5050. Абревіатура SMD – це словосполучення, яке в перекладі означає пристрій поверхневого монтажу, тобто спосіб кріплення світлодіодів на підложку. Цифри після абревіатури вказують на розмір світлодіодів 2,8 на 3,5 мм і рівносторонній діод з розміром 5 на 5 мм. В асортиментному портфелі торгової марки Eurolamp представлені такі LED-стрічки SMD. 5-метрові, 60 діодів на метр з колірною температурою 4200 та 6200 кельвінів. Також 5-метрові 120 діодів на метр з колірною температурою 4200 і 6200 кельвінів. Ширина світлодіодної стрічки 8 мм та має стандартну довжину в бобіні 5 метрів. Всі LED-стрічки торгової марки Eurolamp оснащені самоклеючою стрічкою 3M. Просто знявши захисну плівку з клеючої основи та приклеїти до будь-якої рівної поверхні. Використання алюмінієвих профілів для монтажу світлодіодної стрічки позитивно відображається на термін служби LED-стрічки, так як в першу чергу слугують радіатором для відведення тепла і додатково захищають стрічку. Для підключення LED-стрічки вам обов'язково знадобляться блоки живлення з відповідним вольтажем. І як підключити та який підібрати спеціальний блок живлення під вашу LED-стрічку, ми відповіли на питання у нашому відео про найпоширеніші запитання про LED-стрічку. Ви можете скоротити довжину LED-стрічки, розрізаючи її звичайними ножницями. По всій довжині стрічки позначені місця різання. Як правило, це кожні 5 см для 24-вольтової стрічки COB та приблизно кожні 6 діодів для 24-вольтової стрічки SMD. В асортиментному портфелі Eurolamp на даний момент представлені LED-стрічки зі ступенем захисту IP20. Якщо у вас ще залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Посилання на ці LED-стрічки та комплектуючі до них шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Дякуємо за увагу!